На світлинах наслідки російського вторгнення в Україну з Бучі, Бородянки, Краматорська, Слов'янська та Бахмута. Це роботи київської фотографині, яка раніше знімала для ВОГ. Цю виставку Віра Бланш присвятила війні.
Там вона починається, та виставка. Це ж музей, який з, з сталою експозицією. Ось.
Ще один артефакт сучасної війни – парашут російського пілота з літака, який зе ес у збили неподалік Луганська цієї весни.
Під час моєї евакуації сталося так, що я була поряд з містом падіння літака, російського літака Су двадцять п'ять, який збили наші, наші сили Зе Се У. Музейщик завжди залишається музейщиком, що б там не сталося, що б там не було. Кажу, це моя сумка з моїми маленькими речами, маленька сумка. Я говорю, пакуйте сюди парашут, і мене, мене разом з парашутом везуть у Львів.
Нині Луганський краєзнавчий музей відновив свою роботу у Львові, де місцевий меморіальний музей тоталітарних режимів «Територія терору» надає колегам майданчик для проведення заходів.
То зараз в нашому музеї можна побачити історію, яка розпочалася ще в період Другої світової війни, яка стосується терору на українських землях комуністичного і нацистського, і також сучасних подій в Україні, які ми осмислюємо разом з Луганським обласним краєзнавчим музеєм і худ-, і авторкою-художницею Верою Бланш, світлини якої представлені в нашій експозиції.
Нині музейники з Луганщини спільно зі львівськими колегами працюють над колекцією перемоги, збираючи артефакти російсько-української війни з передової.